Дивіться, за ту інформацію, яка зараз є у відкритому доступі, саме з російських пабліків, яка ще додатково супроводжується відеоматеріалами. Тобто не просто там ой, щось там отрицательно летить, да, там після зустрічі з тупим предметом у повітрі. Два гелікоптери Мі-8 і два літака. Один Су-34, один Су-35. Ну, там уже можу помилитися в маркуванні. Що цікаво, самі російські пабліки пишуть про ці гелікоптери. Вони летіли з бойового завдання. Ну, бойове завдання було на території України, поблизу, вірніше, з кордоном, територію з кордоном України, вірніше, це була Чернігівська область, якщо детальніше. Два ці гелікоптери, вони повинні забезпечувати радіоелектронну боротьбу. В них є на борту серйозне обладнання, називається рычаг, для постановки електронних завад, щоб наші системи протиповітряної оборони їх не бачили, не могли по ним поцілитися і так далі. Один літак виконував бомбардування цими своїми керованими бомбами по території України, а інший супроводжував всю ту гапоту, перепрошую, тобто конвоїр був. І ось вони потрапили під вогонь невідомо кого. І тут такі деякі варіанти розвитку подій. Або це був якийсь friendly fire, тобто свої ж розстріляли своїх, як варіант, ми не можемо це виключати, вони не розібралися, хто це летів, і розстріляли. Диверсійна група, яка там зайшла на територію Російської Федерації, це зробила, або прямо з території України якимось чином їх дістали. Тобто це такі три магістральні такі події, ну, магістральні сценарії, які треба розглядати. Тепер дивіться, якщо все-таки це була диверсійна група, то великі проблеми буде мати прикордонна служба Російської Федерації, яка входить до складу ФСБ, що за те, що вони прошльопали входження диверсійної групи. Контррозвідка ФСБ отримає трендюлей за те, що прошльопали ДРГ, яка функціонувала просто на території Російської Федерації. Я впевнений, що там будуть розборки. Росгвардія, військові Російської Федерації, які просто там знаходяться на цій території і не побачили, вони отримують наганяй за компанію. Але у випадку, якщо це все ж таки буде з території України було вражено, то військові будуть крайніми російські. І ось тоді оцей ось Пригожин, очільник Вагнера, він максимально розійдеться на цьому полі, він максимально буде цинічно, істерично і публічно критикувати Шойгу, Герасимова, все військове керівництво. В принципі, все як зазвичай.
Що, в принципі, йому на руку, тому, можливо, це і диверсія з того боку. То вже міжособиці їхні внутрішні.
Ми не знаємо, бачите, мало інформації, поки що бачимо, що так, там повітря летить, і це точно не, як вони кажуть, загорівся двигун в повітрі, ну видно, якщо там включити скажімо так, замедлену зйомку, да, то подивитися, що видно, летить предмет в напрямку гелікоптера, потрапляє в нього, розбиває балку, гелікоптер розвалюється на частини і падає просто каменем на землю.
А я просто нагадаю, що ви сказали, оці гелікоптери виконували бойові завдання. Ну, очевидно, на території України, це Чернігівська, Сумська, Харківська області, які щодня, щоночі обстрілюються із подібних повітряних суден. Ну, це відбувається постійно. Ці бойові завдання – це обстріли цивільного населення, це руйнування абсолютно всієї інфраструктури і будинків людей. Тобто це такі бойові завдання, це просто вбивство українців. І воно так, певно, буває, що коли ти це робиш, то якось там десь щось може загорітися.
Да, 100%. Тобто, бачите, вони самі кажуть, що бойове завдання, ви правильно зазначили, це ж скидання бомб, які вони оснащують цими комплексами коригування. Тобто на ці ось тупі бомби, да, просто бомби, вони навішують спеціальний комплекс, який дозволяє їм планувати і летіти на більш дальню відстань і влучати більш точно в порівнянні, якщо це був просто скид.
Пане Іване, ну а як ви ставитеся до того, що на території, на прикордонній території, так, ми, чи можемо ми відповідати, скажімо так, чи маємо право?
Дивіться, ну всі ці обмеження, які нам оголошували наші західні партнери, в першу чергу стосувалися засобів великого, великого радіусу дії. Це от Атакамси, пам'ятаєте, нам їх не давали, та ні, ну ви ж будете одразу бити по Мінську, там нагадувати цьому вусатому диктатору про те, що откуда готовилось наступлення, тобто ви ж будете це робити.
Угу.
Ні, от ми вам передавати не будемо. І ось коли британці передали ці ракети Shadow Storm, про які вже просто, ну, з кожної праски говориться, то за кадром також там журналісти, ваші колеги, іноземні журналісти казали, за єдиної умови передається це озброєння, що не буде використовуватися по території РФ. В принципі, більше якихось обмежень на якесь інше озброєння, щодо, ну, яке передається нам від західних колег, я щиро скажу, я не чув.
Угу. Дуже дякуємо вам, пане Іване, за ваші коментарі фахові. Щодо Брянщини і брянської історії, там сьогодні палає і падають гелікоптери. А от ще до міжнародної допомоги нашої, про те, що ви вже трішки згадали, тут виявляється, що в Італії так допомагали, що самі залишилися з запасами, які там тільки на кілька діб вистачить, якщо раптом на них хтось нападе. У нас був сюжет щодо цього, щодо обороноздатності Італії, яка критично впала, якраз у зв'язку з тим, що вони допомагали Україні. Вони кажуть, що там зможуть чинити опір раптом, що 48-72 години – це стеля, скільки зможуть чинити опір. Ну, США каже, що ми допоможемо відновити, але ж в порядку живої черги, а вона велика. От поясніть цю ситуацію, що відбувається із запасами країн, зокрема Італії.
Та ну там просто паніка на ровному місці. Я розумію, що військовим в Італії, ну, вони повинні там рапортувати.
Каже, все, нема нам що давати, самим нема.
Да. Самі бідні, ну дивіться, ну спокійно, це їх робота. Їм треба постійно показувати, що там чого не вистачає. У випадку там якоїсь надзвичайної події вони завжди можуть сказати: а ми попереджали, а ми не мовчали. Бо якщо вони промовчать, до них будуть питання, чого ви мовчали, коли така велика проблема. Тут жодної паніки немає, оскільки єдина на даний час країна-агресор, яка могла в буквальному сенсі загрожувати країнам Європи, Російська Федерація, вона наглухо повністю зав'язла в Україні, а якщо бути більш таким точним, то зав'язла, загрузла у Бахмуті та Авдіївці. І Італії погрожувати, ну я впевнений на 100%, Російська Федерація, ну не то що найближчим часом, найближчими роками точно не зможе. Тобто це просто такі алармістські настрої в Італії, що ось у нас, нам терміново треба відновлюватися. Можливо, це для формування бюджету, державного бюджету на наступний рік, там перед парламентарями, вони ж дуже пасіонарно це, да, там треба доводити, на що вам ця зброя, ось дивіться, у нас не вистачає. І на наступний рік готують просто збільшення бюджетних асигнувань на постачання.
Щоб збільшити просто. Пане Іване, але ну з'являється така інформація зараз, поки що це Італія. Чи не станеться так, що і інші країни почнуть там у себе по сусікам дивитися, що в них є, і скажуть, ну, вибачте, а ми теж тут нам так немає, і давайте ми відновимо свій оборонний потенціал, а там уже будемо дивитися далі.
Ні, ну це добре, що вони будуть відновлювати свій потенціал. Вони віддають нам стільки, скільки можуть. Звісно, залишається певний такий НЗ, який не можна взагалі торкатися до нього. Це нормальне явище, навіть коли ми передавали комусь, то ми ж не віддавали повністю 100%, наприклад, всі наші танки.
Угу.
Ми, наприклад, із 100 танків ми 25 собі залишили, да, решту передали. Ну, нам теж треба, бо нас виборці б не зрозуміли б нас, якби там, ну, наш уряд передав би все. В Італії теж сама історія. Але гарні новини йдуть поки що тьфу-тьфу-тьфу з Швейцарії. Швейцарський парламент погодив передачу, вірніше, погодив зміни до законодавства щодо передачі третім країнам озброєння, яке було виготовлено швейцарськими компаніями. Зараз, якщо не помиляюся, тільки референдум з цього приводу вони повинні провести, і, в принципі, все, тоді можемо отримати велику кількість боєприпасів, які в своєму складі мають швейцарські компоненти або були виготовлені Швейцарії. І Швейцарія до останнього часу казала, не можна передавати Україні. Зокрема, це стосується набоїв до цих гепардів, які дуже класно охороняють як Київ, так і окремі регіони України від шахедів.
Дуже дякуємо вам, пане Іване. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.
Дякую вам.